Мої вітання, дорогі мої друзі! Ви на моїй кухні, і я пропоную вам разом зі мною приготувати королівський розсольник. Чому королівський? Та тому, що там буде присутнє і м'ясо, і гриби. М'ясо в мене закрита моя тушоночка, я вже її от відкрила. І зараз викладу на тарілку, покажу, яка тушонка вийшла. Ну, смачнюча, то точно, хоча я ще не відкривала. От. Ви бачили, що я закривала тушонку і зі свинини, і з яловичини. І так, значить, що знадобиться для приготування розсольнику? Хороша вода. Вже вона в мене закипає з хвилини на хвилину. Картоплю начистила, дві середніх. Огірочки зараз натру на такій грубій терці. Для засмажки морква, цибуля, томатна паста. З приправ горошки двох видів, духмяний і гіркий, лавр і тмин перемелений, і сіль. І усе. Опеньки в мене відварені. Не можу натішитись грибами. Приступаю. Зараз буду відправляти варитися першим ділом картопельку. Кого зацікавило моє приготування, залишайтеся зі мною. А зараз покажу, яка тушонка вийшла. Дуже набита вона в мене. Ну і тільки дістала з холодильника. І так, знаєте, важкувато її доставати. Ну, видно вже, що кусочки о, просто розсипаються. Хто не дивився те моє відео, де я розповідаю, як я робила тушонку, можете подивитися. О, такий желатинчик тут. Желатин. Я так дивлюся, що, напевно, цілу баночку я не буду використовувати в своєму приготуванні. То буде, <laughs> як кажуть, зажирно. Бачите, така тушоночка. Так, отут приліпилося, я зараз спробую. М-м-м. М-м. Яка добра, слухайте. Що зроблено своїми руками, то зроблено своїми. От картопелька вже закипіла, я зменшила вогонь. Роблю засмажку, цибуля, морква. Переполовинила я м'ясо. Бачите, ну більшу половину додаю з тої банки. І гриби теж переполовинила, бо подумала, то буде дуже забагато на таку кастрюльку. У мене десь два з половиною літри. Слухайте, забула вам розказати і показати самий головний інгредієнт – перловка. Перловка в мене була відварена попередньо і розфасована в мішечки в морозильну камеру. З вечора я достала і розморозила. Так що є, є перловка. Ну, обсмажую на олії.
Так, добренько обсмажую. Поки робиться засмажка, я от на цьому положенні натру огірочки. До речі, хочу що сказати, цей рік дуже вони в мене добре вдалися. М. М. Які добрі хрумтячі. Огірки натерла, вже засмажка майже готова. Добавила томатну пасту. Можна додати трішечки водички, в якій вариться картопелька. Зараз я це зроблю. Отак. Трішки прокипить і я відключаю. Картопля ще вариться. А все остальне зварене. Так що дуже скоренько в мене звариться розсольник. Ох, люблю цю процедуру, робити цю засмажку. Я взагалі, друзі, дуже люблю готувати. А за вікном, як в нас гарно. Ох. Вітрисько, правда? Але сонечко світить, <laughs> ну, вже не гріє. Ех, свіже повітря, небо яке гарне. Господи, дай скорішої перемоги і миру. Миру на всій планеті. Так хочеться миру. Картопелька вже відварилася. Ой, пара йде на камеру. Відправляю огірочки натерті. І там була юшечка така, розсіл з огірочків. Я його не виливала. Так, має закипіти добре. Так, огірочки прокипіли. Відправляю перловку. Нагадаю, вона в мене зварена. Так. Відправляю тушонку з грибами. Так, опа. Поки не солю, добавляю спеції. В самому кінці ще з морозильної камери дістану зелень. Так. Накриваю, і щоб добре закипіло. Так. Прокипіло хвилин п'ять. Мені прийшлося трішечки юшечки забрати, тому що би не помістилася моя засмажка. От, відправляю засмажку. Я вже за кадром посолила. Так. Зі смажкою буквально три хвилини нехай прокипить. От. І добавлю зелень. Прокипіло, додаю зелень. Тут в мене петрушка морожена разом з кропом. Отой кріп, що я додаю, сухий, але він аромат дає. Так. І закриваю, відключаю і настоюється, ну, хоча б хвилин десять.
От розсольничок постояв трошечки в мене, настоявся. Я додала йогурт грецький, от, тому що сметанки в мене немає. І взагалі я люблю все готувати з грецьким йогуртом. Це те саме, що і сметанка. Бачите, тут і м'ясце є. В кого нема тушонки, той, звісно, відварює собі м'ясце. І грибочки. В моєму випадку опеньки. Ви бачили, в мене ціла епопея з тими грибами. Приправила перчиком таким чорним. Ну і сама юшка. Пробую і вам скажу, чи смачний вдався в мене королівський розсольник. Друзі, це дуже смачно. Добавляйте завжди для кислоти оцю юшку з огірочків. М-м-м, безподобно. Але добреньке, і м'ясце, і грибочки. Усім смачного! Хто зараз сидить за столом, обідає або снідає, або вечеряє, готуйте такий розсольничок. Це смачно, поживно. Як кажуть, кожен калорій на своєму місці. Дякую, хто дивився моє відео, хто готував разом зі мною. Усім добра, миру, злагоди і перемоги нашій неньці Україні. До побачення. Смачного!